З Різдвом Христовим, дорогоцінні! От знаєте, друзі, дуже часто люди говорять, що Бог є любов, Він всіх прощає, Він всіх милує, Він всіх любить і Він нікого не буде карати, так? Але, як ми бачимо, є книга у Біблії, це є книга Об'явлення, це остання книга Біблії від самого Ісуса Христа. Ісус через ангела, який передає апостолу Івану, який передає послання до 7 церков. І знаєте, там Ісус різний. І тому кожна людина зустрінеться з тим Ісусом, на якого заслужила своїм життям. Адже у цій книзі написано, що я віддам кожному по його поступкам, по його ділам, говорить сам Ісус. І до кожної церкви Ісус звертається різний. До однієї Він говорить, що ти живеш там, де Вавилон, де гоніння, де престол сатани, але ти молодець, тому що ти вистояв, зберіг слово моє, откровення. То Ісус хвалить таку церкву і каже, то я дам тобі нагороду. А до іншої каже, ти ні гарячий, ні холодний, ти є теплий, і я виплюну з вуст своїх тебе. А інший також він каже, що ти є багатий, що ти розбагатів і ні в чому не маєш потреби. Але Ісус каже, ти насправді нещасний і нагий, бідний, і тобі потрібно покаятися. І ми бачимо, що Ісус до кожної церкви різний говорить, до одних з похвалою, а до інших так і написано, що в Ісуса очі вогненні, ноги як метал розтоплений, і з мечем в руках. Не може бути такого, що людина веде себе як чорт, живе по плоті, по душі, поклоняється земним царям, поклоняється мамоні, різним ідолам, блогерам, новинам, язичництву, обрядам, ритуалам всяким. Живе плотським християнством, так? На Бога часу немає, зато на новини, всякі тіктоки, клоняється і покладається на цей світ, і людину це все цікавить, то Господь до таких людей не прийде з відкритими обіймами, в білому одязі, тобто не прийде і не скаже, ти моя дитина, ти моя дочка, ти мій син. Ні. Тому це об'явлення до 7 церков нам чітко показує, що як ми можемо себе аналізувати, яка я є церква, яка я є християнка, яка я є людина. Ісус до мене прийде з нагородами чи з покаранням. Тому, любі, поки є ще цей час, поки Бог ще дає час проаналізувати своє життя, змінити своє життя, покаятися, тому що це Вихід для всіх людей, націй, для всього світу – це покаяння і зберегти Слово Боже, щоб Господь зберіг і нас. Тому, любі, Ісус прийде до всіх різний, для когось з нагородами, а для когось з покараннями. Вибір за нами, якого ми Ісуса хочемо бачити. Амінь.